Минулого року податок з офіційної акцизної продукції склав більше ніж десять мільярдів гривень, а це понад півмільйона еф пі ві-дронів для фронту. Наші податки – наш захист.
восьмого грудня тисяча вісімсот вісімдесят четвертого у тодішньому Станиславові, а по-нашому тепер Івано-Франківську, відбулися перші збори Товариства руських женщин. Так називалася перша українська жіноча організація, заснована Наталією Кобринською. І від того часу український жіночий рух веде свій відлік. Про це й будемо говорити з Альоною Грузіною, культурологинею і комунікаційницею проєкту «Гендер в деталях», організацію, яка опікується в тому числі фемінізмом і цим рухом в Україні. Альоно, вітаю.
Добрий день.
Альоно, сто сорок років відзначаємо восьме грудня, рівно день в день. Скажіть, будь ласка, тисяча вісімсот вісімдесят четвертий рік з позиції фемінізму – це пізній початок жіночого руху чи навпаки Україна в цьому сенсі була одна з перших?
Направду можемо сказати, що Україна хіба що не одна з перших, хто долучився до феміністичного руху, хто розпочав його, бо ми знаємо, якщо говоримо про європейську історію, що, наприклад, ті самі рухи суфражисток, перша хвиля фемінізму, вони, в принципі, розвивалися в ті самі часи, тобто це кінець дев'ятнадцятого століття, початок двадцятого століття. В Україні саме тисяча вісімсот вісімдесят четвертий рік пов'язаний з, в принципі, в цілому з історією розвитку території, тобто з доступом жінок до освіти, з їхнім доступом до виборчого права, з тим, що вони, в принципі, могли об'єднуватися в якісь громади, спілкуватися, висловлювати власні думки тощо. Тому саме така дата, саме такий розвиток історії був обумовлений в цілому історією України.
Ну, але ми ж пам'ятаємо, що тисяча вісімсот вісімдесят четвертий – це тоді Галичина була у складі Австро-Угорщини. Це відповідало таким загальноєвропейським настроям. А що в цей час робилося на українській землі, яка була під владою Російської імперії?
А, так, дійсно, ми говоримо про те, що сучасна територія України була поділена між двома імперіями, між Австро-Угорською імперією і між Російською імперією. І на тій території, яка була під владою Російської імперії, розвиток жіночих організацій, розвиток в цілому жіночого руху був дещо ускладнений. В першу чергу це пов'язано з тим, що жіночі організації, перші жіночі організації, вони мали на меті просвітницьку, освітню діяльність, якусь громадську діяльність тощо. І на території Австро-Угорської імперії це було простіше, в першу чергу через дозвіл на використання української мови, на те, що була можливість об'єднуватися в такі рухи, на те, що Українська греко-католицька церква також сприяла різним об'єднанням, громадам тощо. На території ж Російської імперії ми знаємо про існування Валуївського циркуляру, Емського указу, які забороняли використання української мови, відповідно, дуже сильно сприяли такому пригніченню розвитку освіти в цілому, не лише освіти жінок.
Але з тисяча вісімсот шістдесятого року у жінок з'являється, в принципі, доступ, право на вищу освіту, однак здобувати її могли лише ті, хто мали попередню середню освіту. Тож цей процес був дещо віддаленим у часі, але, тим не менш, ми маємо доступ до освіти поступовий, що сприяє також розвитку і об'єднанню жінок. Плюс ми говоримо про те, що на території Російської імперії, але, в принципі, Австро-Угорської імперії це також частково, але стосується. Здебільшого на території Російської імперії можемо говорити про класове поділення жінок. Здебільшого це були селянки, які не мали доступу до освіти, які не мали таких зацікавлень. До тисяча вісімсот шістдесят першого року це також кріпачки, які, в принципі, не могли мати на меті там якесь спілкування, здобути нові знання, освіту тощо. Але з того моменту, як з'являється право на освіту, поступово з'являються невеличкі об'єднання і на цій території також. Це просто жінки, які хотіли спілкуватися, які хотіли здобувати нові знання, які мали певні проблеми, про які вони хотіли говорити і які вони хотіли долати. В першу чергу це починалося саме так.
Угу. Альоно, а можна говорити про те, що в українців історично визначено значно вища роль жінки, ніж, наприклад, у росіян? Мені перше, що спадає на думку, це, звичайно, бояриня Лесі Українки, але й взагалі оця традиція такого природнього феміністичного руху з давніх часів, починаючи від княгині Ольги, коли у нас правила державою жінка. Тобто є якийсь оцей зв'язок такий, який показує, що оця українська традиція е, рівноправ'я, ну, наскільки це було можливо історично між чоловіками і жінками, вона ці- цілком вкладається в європейську традицію.
А, можна сказати і так, але не варто заперечувати і наявність певних патріархальних моментів, але знов-таки це пов'язано в першу чергу з історією. Забороною доступу до освіти, забороною доступу до виборчого права, так само, як це було і всюди. Сьогодні дуже часто люблять говорити про те, що нібито колись на території України був матріархат, і патріархат є для нас а, нетиповим, нібито його ніколи не було, але це не так. Думки про матріархат на території України – це така дуже зручна видумка сучасності, яка не відповідає реальності. Тим не менш, дійсно, ми можемо говорити про те, що феміністичний рух, рівноправ'я, вони є природними для України, це не є чимось, що прийшло до нас сьогодні чи там навіть умовно десять років тому. Вже сьогодні ми говоримо мінімум про сто сорокаріччя саме організованого українського жіночого руху. І не можемо нівелювати все те, що було до нього, до організованого руху.
Ну, а що було до нього? Неорганізований?
Це невеликі...
А, можна назвати і так, та, тобто неорганізований жіночий рух. Звісно, дуже сильно впливає, по-перше, класова нерівність, як я вже зазначала, це здебільшого селянки, кріпачки, які не мають доступу до освіти, які не можуть завжди висловлювати свої думки. Але знов-таки, коли ми говоримо про початок всього цього, коли ми говоримо, зокрема, про постать Наталії Кобринської, ми говоримо про те, що це вже жінки, які подорожували світом, які мали певну освіту. Ми можемо знати в нашій історії, зазначати дуже багатьох письменниць, поеток, публіцисток тощо. Зокрема, зараз готується перевидання книги «Перший вінок», яка першочергово була видана саме за сприяння Наталії Кобринської, яка включає в себе твори сімнадцяти українських письменниць, поеток, публіцисток, які працювали саме наприкінці дев'ятнадцятого століття. Тобто в нас було дуже багато визначних жінок, на жаль, більшу частину з яких дуже сильно стерла історія. Але знов-таки не можемо нівелювати те, що доступу до освіти все ж таки не було, виборчого права не було. Але, знаючи історію України, ми говоримо також про те, що боротьба жінок за свої права включала в себе також в цілому боротьбу українського народу за свої права, які перебували під владою кількох імперій дуже довгий час.
Ну і ця боротьба триває досі. І якраз хотів перейти тепер до сучасності, бо в дуже багатьох людей, за моїми суб'єктивними, звичайно, спостереженнями, є певна проблема зі словом «фемінізм». Тобто, коли ти вживаєш слово «фемінізм», дуже багато людей розуміють щось категорично своє і далеке від класичного визначення цього поняття. Ви можете простими словами пояснити, що таке фемінізм в сучасному світі?
Те саме, що було і сто років до того, чи будь-який інший період до того. Фемінізм – це боротьба за права жінок. Дуже часто також ми можемо говорити про певне рівноправ'я, хоча не завжди фемінізм абсолютно повністю має його на увазі. Бо все ж таки є якісь специфічні жіночі проблеми, є якісь специфічні чоловічі проблеми, і ми також не можемо цього виключати. В будь-якому випадку фемінізм – це про права. В нас є дещо демонізоване ставлення до фемінізму, яке, до речі, зокрема пов'язане з російською політикою і російською пропагандою, яка дуже часто демонізувала фемінізм, феміністичні рухи, говорячи про те, що це там боротьба проти чоловіків, це якісь там споплюжені європейські цінності. Як ми знаємо, Росія і її, ну, скажімо, культурна політика дуже часто люблять на цьому грати.
Добре, а за що зараз йде боротьба? Тому що якщо подивитися суто формально, то рівні права забезпечені і чоловікам, і жінкам в Україні. Право голосу, право на навчання, на життя, на освіту. У нас немає розподілу за гендерними ознаками саме в законодавчому, на законодавчому рівні. За що зараз іде конкретно боротьба українських феміністок?
Так, в нас дуже багато досягнень феміністичного руху, і ситуація зараз набагато краще, ніж навіть умовних десять-п'ятнадцять років тому. Але, тим не менш, дуже багато проблем все ще залишається. Зокрема, наприклад, з нещодавних досягнень ми можемо говорити, що у дві тисячі двадцять другому році ратифікували Стамбульську конвенцію, тобто конвенцію, яка забезпечує права постраждалих від домашнього насильства, зокрема постраждалих жінок. Але, на жаль, попри ратифікацію Стамбульської конвенції, її положення досі не імплементовані в українське законодавство. Тобто досі дуже багато норм українського законодавства не змінені, і по факту ми маємо все ще те старе, стале законодавство. Плюс також ми говоримо про те, що досі зберігається розрив в оплаті праці, тобто жінки в нас мають доступ до будь-якої професії, до будь-якої спеціальності. У нас вже скасований наказ про заборонені для жінок професії, але зберігається гендерний розрив в оплаті праці. В середньому вважається, що цей відсоток складає вісімнадцять і шість відсотків. Тобто чоловіки отримують зарплатню більше, аніж жінки. Наразі Міністерством економіки впроваджується стратегія зі зменшення цього розриву, на жаль, не повного його подолання. Наразі це не є можливим через велику сукупність причин. Крім того, зараз ми також можемо говорити про банальні стереотипи, які побутують на дуже багатьох рівнях. Наприклад, зараз в Збройних силах України служить дуже багато жінок. Остання актуальна цифра – це близько сімдесяти тисяч жінок, які не завжди є повноцінно забезпеченими. Крім того, ми говоримо про те, що в суспільстві дуже багато стереотипів щодо жінок в армії, щодо цивільних жінок. Зокрема, часто зустрічаються думки, що нібито жінки в армії насправді не воюють, а шукають чоловіків, що вони не існують на бойових посадах. Може бути дуже багато якоїсь критики, засудження тощо, що нібито обов'язок жінки – це народжувати дітей, а не воювати в армії і так далі. Це, звісно, просто стереотипи, але вони побутують в суспільстві і вони дуже сильно впливають на всіх, зокрема на тих жінок, які служать і вимушені постійно з цим боротися. В нас досі зберігається дуже високий рівень насильства, вважається за статистикою. Якщо ми дивимося, то здебільшого від насильства страждають саме жінки. За статистикою ООН, кожна третя жінка зазнає насильства в своєму житті. Знов-таки, на жаль, це також стосується і в армії. В нас є проблема сексуальних домагань та насильства в армії. Вона стосується не лише жінок, але і чоловіків. Але часто жінки стикаються з тим, що нібито ти сама винна, ти пішла в армію, ти пішла в патріархальну таку маскулінну структуру.
Ну так, це традиційний такий підхід якраз про стереотипи, про які ви казали. Я просто від себе додам, що справа фемінізму – це не тільки справа самих лише жінок, чоловіки теж повинні допомагати ліквідовувати ці несправедливості. І дякую дуже, Альона, що знайшли час для нашого ефіру. Це була Альона Грузіна, культурологиня і комунікаційниця організації «Гендер в деталях».